Не пропустіть! Вже цієї неділі, 31 грудня о 21:00, прем'єра новорічно-різдвяної феєрії 2024 на YouTube-каналі та всіх інтернет-ресурсах. Звучатимуть нові пісні від кращих молодих вокалістів Закарпаття. Знані та відомі колядки, новорічні пісні та прем'єри. Новорічно-різдвяні свята найдивовижніші в світі. Саме тому відеопроєкт «Новорічно-різдвяна феєрія» щороку дарує глядачам свою казковість, нові пісні, нові локації та нові обличчя. 2023 рік був сповнений для українців біллю, втратами та потоками сліз. Але виклики сьогодення роблять нас сильнішими. Вони єднають та згуртовують увесь світ. Подаруйте собі хвилини новорічно-різдвяної музики та будьте разом з нами! З Новим роком та Різдвом Христовим!